Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота, математичний диктант. Число 39 збільшити в 10 разів. Число 680 зменшити в 10 разів. Число 8 збільшити в 100 разів. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши ці числа до кінця рядка. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі на подвійне зведення до одиниці. Працюємо з підручником завдання номер 2. Розв'яжи задачу двома способами. За 6 днів 4 кролі з'їдають 48 кілограмів моркви. Скільки кілограмів моркви потрібно одному кролю на один день, якщо всі кролі споживають щодня однакову кількість моркви? Складаємо короткий запис задачі. Для цього читаємо перше речення, виділяємо числові значення і записуємо їх в рядок. За 6 днів 4 кролі з'їдають 48 кілограмів моркви. Доповнюємо короткий запис, читаємо запитання. Скільки кілограмів моркви, це є шукане число, потрібно одному кролю на один день, якщо всі кролі споживають щодня однакову кількість моркви? Користуємось підказками і розв'язуємо задачу, аналізуємо задачу. Першою дією, поділивши 48 на 4, дізнаємось, скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за 6 днів. І нам потрібно 48 поділити на 4. Другою дією, поділивши одержане число на 6, дізнаємось про величину подвійної одиниці. Записуємо розв'язання в зошит. Зверніть увагу, задачі на подвійне зведення до одиниці передбачають два способи розв'язання. Зараз ми з вами розглядаємо перший спосіб. І так, в першій дії ми повинні 48 поділити на 4. І це дорівнює Це дорівнює 12 кілограмів. Це моркви потрібно одному кролю на 6 днів. А в другій дії нам треба 12 поділити на 6. І це дорівнює 2 кілограми. Це потрібно одному кролю на один день. Ми розв'язали з вами задачу. Зверніть увагу, задача на подвійне зведення до одиниці. Ці задачі мають істотні ознаки. 4 величини, а шуканим числом є значення величини подвійної одиниці. Продовжуємо працювати з задачею номер 2. Розглядаємо другий спосіб. Користуємось підказками і аналізуємо задачу. Першою дією, поділивши 48 на 6, ми дізнаємось, скільки кілограмів моркви з'їдають за один день 4 кролі. А другою дією, поділивши одержане число на 4, дізнаємось, скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за один день, тобто даємо відповідь на питання задачі. Або знаходимо подвійну одиницю. Записуємо розв'язання. В першій дії нам треба 48 поділити на 6, і це дорівнює 8 кілограмів. Це моркви потрібно на один день 4 кролям. В другій дії треба 8 поділити на 4. Це дорівнює 2 кілограми. Це потрібно одному кролю на один день. Ми розв'язали з вами задачу на подвійне зведення до одиниці. Вам залишилось записати відповідь самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Розв'яжи задачу хоча б одним способом. З однієї грядки зібрали 16 кг моркви, а з іншої 24. Усю моркву поклали в ящики по 8 кг у кожен ящик. Скільки отримали ящиків із морквою? Записуємо короткий запис цієї задачі. Ми розуміємо, що моркву збирали з двох грядок.
З першої грядки зібрали 16 кг, а з іншої 24 кг моркви. Усю моркву поклали в ящики по 8 кг у кожний ящик. Скільки отримали ящиків із морквою? Що є шукане число в цій задачі? Скільки отримали ящиків? Зверніть увагу, ми будемо шукати кількість ящиків. Щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку потрібно знайти загальну масу моркви. І якою арифметичною дією ми будемо знаходити дію додавання? Адже це є перша проста задача на знаходження суми. І нам потрібно 16 додати 24. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. І нам потрібно одержане число поділити на 8. Запишіть розв'язання задачі самостійно. Зупини відео. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Склади та розв'яжи хоча б одну обернену задачу. Зверніть увагу, перед вами складений короткий запис оберненої задачі. З однієї грядки зібрали 16 кг моркви, а з іншої 24. Усю моркву поклали в 5 ящиків. Скільки кілограмів моркви в одному ящику? Шукане число в цій задачі – маса одного ящика. І щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку потрібно знайти загальну масу моркви. І ми застосуємо арифметичну дію правильне додавання. А в другій дії, дію ділення, ми будемо давати відповідь на питання задачі. Зупини відео і запишіть розв'язання задачі самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння знаходити значення виразів на кілька дій. Це завдання номер 4. Перший вираз записуємо в зошит.
Називаємо послідовність виконання арифметичних дій у цьому виразі. Ми розуміємо, що вираз з дужками, значить перша дія буде в дужках, і це буде дія ділення. Далі ми будемо додавати, а потім віднімати в дужках. Далі ми обчислюємо зліва направо. Четверта дія – віднімання, п'ята дія – додавання. Кожну дію записуємо в зошиті і обчислюємо. 630 поділити на 70. Це дорівнює 9. В другій дії нам потрібно 349 додати 9. Це дорівнює 358. В третій дії нам потрібно 358 відняти 246. Вираз записуємо письмово. Одиниці віднімаємо від одиниць, десятки від десятків, сотні від сотень. 8 відняти 6 дорівнює 2, 5 відняти 4 дорівнює 1 і 3 відняти 2 дорівнює 1. В четвертій дії ми будемо 567 віднімати 112. 7 відняти 2 дорівнює 5, 6 відняти 1 дорівнює 5 і 5 відняти 1 дорівнює 4. В п'ятій дії нам потрібно 455 додати 476. 5 додати 6 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 7 – 12 та ще 1 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 додати 4 – 8 та ще 1 – 9. Отже, ми отримали 931. Зупини відео і попрацюй самостійно з наступним виразом. Підсумок уроку. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.